Я вітаю вас, мої любі десятикласники. Сьогодні ми з вами зупинимося на вірші Василя Симоненка «Я не бував за дальніми морями». Ви вже ознайомилися з його біографією. Знаєте, що це була людина досить таки непересічної долі. І ось його вірш вашій увазі пропонується. Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати і рідну землю, що б там не було. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем щирим і гарячим, нема землі такої, як у нас. От дивіться, який невеличкий, але такий пронизливий, такий щемливий вірш. Багато з нас, можливо, хто і не був, правда, за дальніми морями, не бачив чужих країн, але своя земля найрідніша, найдорожча. От давайте ми з вами зараз звернемося до вірша і дамо відповіді на питання, як рідна природа допомагала поету. Знайдіть ці рядки у вірші і прочитайте. В своїм краю під буйними вітрами, щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали своїм ніким неспівані пісні. Так, здоров'ям напували ліси, красу передавали все, так? А поля шептали свої ніким не співані пісні. Хто навчив маленького Василька любити людей? Певно, ви дасте відповідь на питання, що мама його навчала, так? Як це його проявилося в його подальшому житті, як це проявилося, що він цю любов проніс через все своє життя до інших людей обов'язково, так, проявляв любов.
Далі, і, як ви розумієте, останні рядочки. Чужих країв ніколи я не бачив. Принад не знаю їхніх і окрас. Принад, ви знаєте, що це таке чари якісь, що щось у них є там таке, чого у нас, можливо, немає, так? Та вірю серцем щирим і гарячим. Нема землі такої, як у нас. Я думаю, що ви вже як десятикласники розумієте, що саме основне для поета – це любов до рідної землі. Або, як це ще називається словом, яке ви вже знаєте прекрасно, це патріотизм. Людина дуже любить свою рідну землю, віддана їй, і може віддати за неї і життя. Вам треба уважно навчитися виразно читати цей вірш «Я не бував за дальніми морями», а також вивчити на пам'ять два останніх речення вірша. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас. Та вірю серцем щирим і гарячим. Нема землі такої, як у нас. Ці слова фактично є життєвим кредом письменника, поета. Він весь час зберігав ці слова. Він прекрасно знав, що землі такої, як у нас, більше немає, бо ми її любимо всім серцем. Я думаю, що ці слова для багатьох із вас будуть основними у подальшому вашому житті. І так я бажаю вам успіхів навчитися виразно вірш читати і вивчити останні два речення на пам'ять. Дякую вам за увагу.